Родина мільярдера гине в авіакатастрофі. Але у заповіті їхнього прадіда Еліаса є умова. Лише кровні родичі можуть успадкувати імперію солодощів RootTree. Вас наймає таємничий клієнт як генеалогічного детектива. Ваше завдання – дослідити все родинне дерево та визначити, хто справжній спадкоємець імперії. 50 людей, 5 поколінь. Чи може справді ця родина була проклята? Хто ці загадкові спадкоємці? І пам'ятаєте цей звук? Так, ця гра наче подорож у 98-й рік. Справжня ностальгія. Якщо вам подобаються такі ігри, як Her Story, Orwell чи The Case of the Golden Idol, ця гра точно для вас. Вона спочатку була створена під час Global Game Jam у 2023 році Джеремі Джонстоном, а пізніше перероблена для Steam Робіном Уордом у співпраці з автором. До речі, ви досі можете пограти у безкоштовну браузерну версію і порівняти її з ремастером, і це справді круто. Але повернемося до гри. Її родзинка у відчутті реальності. Вона дійсно захоплює. Що більше інформації ви відкриваєте, то більше хочеться дізнатися про кожного члена родини, ким вони були, які їх історії та долі. Механіки доволі прості, але не поспішайте їх недооцінювати. Ви користуєтесь пошуковиком 90-х Spider Search, шукаєте за ключовими словами, аналізуєте фото, читаєте все, що знайдете, веб-сторінки, документи, рекламу, книги. І на основі всього цього крок за кроком відкривається родинне дерево. Ця гра чудово винагороджує цікавість. Історія написана дуже майстерно, кожна дрібниця може мати значення, тож важливо бути уважними. Біографії родини RootTree відчуваються живими, за ними справді цікаво спостерігати. Вам потрібно заповнити родинне дерево, додавши фото, ім'я та професію. Звучить просто, правда ж? Але повірте, це зовсім не так тривіально. Іноді можна і треба застосовувати метод виключення, але загалом це не сильно допоможе. Гра створена дуже розумно, тож вам дійсно доведеться знаходити інформацію. Ви отримаєте підтвердження лише тоді, коли правильно заповните кількох членів родини одночасно, а не одного. Тож вгадувати не вийде, зате ви точно знатимете, що йдете правильним шляхом. А якщо ви десь застрягнете, є чудова система підказок, стильна, з гумором. Вам допоможе Катічка. Вона дає підказки поступово. Це просто love song всім системам підказок. Вся дія у грі відбувається буквально в одній кімнаті. У вас є кілька екранів, стіл із доказами, дошка з родинним деревом, комп'ютер, телевізор, радіо та час від часу загадковий відвідувач. І цього більш ніж достатньо. Атмосфера передана настільки якісно, що нічого більше й не хочеться.
Гра створює справжній ретро-вайб за рахунок майстерного поєднання музики, текстів, візуалу, озвучки. Усе разом переносить вас у 98 рік. Гра не дуже довга, у мене пішло десь близько 10 годин. Вона складається з двох частин – основна історія та додатковий розділ під назвою RootTree Mania. Це справді унікальна гра, яку я дуже раджу всім поціновувачам детективного жанру. Вона бездоганно написана, чудово зібрана, має ідеальний баланс інформації. Ви не губитеся і постійно дізнаєтесь щось нове. Це емоційна, розумна, структурно ідеальна інді-гра, майстер-клас із дизайну ігор. Тож, якщо вам подобаються глибокі детективні ігри, обов'язково спробуйте. Ви вже грали в неї? Якщо так, поділіться враженнями в коментарях. Можливо, ви помітили щось цікаве? Там є пасхалка. Я роблю огляди інді-ігор із сюжетом, загадками та сильним наративом. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. А вже за тиждень буде огляд The Raven Remastered. Тож, до зустрічі!